Понад сім тисяч за газ. Саме у скільки обходиться тисячу кубів блакитного палива закарпатцям. Та чи виправданий тариф? Чи отримують закарпатці якісний газ? Сьогодні у нашій студії голова депутатської комісії з питань освіти, молоді та спорту Ужгородської міськради, доктор технічних наук, професор Федір Ващук. Вітаю.
Вітаю всіх.
Федір Ващук, голова депутатської комісії з питань освіти, молоді та спорту Ужгородської міськради, доктор технічних наук, професор. Вищу освіту отримав в Ужгородському державному університеті. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року лаборант вишу, навчався в аспірантурі Ужгородського державного університету. У спеціалізованій вченій раді Ленінградського держуніверситету захистив кандидатську дисертацію. Навчався у докторантурі УЖДУ. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року присвоєно вчене звання доцента. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році організував і очолив Ужгородський природничо-гуманітарний коледж. Захистив докторську дисертацію. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на базі коледжу організував Ужгородський інститут інформатики, економіки і права, пізніше ЗАГДУ, де був призначений ректором. Відтак ректор УЖНУ, автор ста двадцяти наукових праць, нині ректор Центральноєвропейського університету в місті Скаліца. Газ, через який побутові прилади у закарпатців виходять з ладу. Про це у сюжеті дивимося далі.
У газовому господарстві запевняють, якість газу перевіряють постійно і відхилень від норми нема.
Ми їздимо щоденно з магістральними газопроводами по графіку на точки забору проб і е, е, ці проби відбираються спеціальні засоби, везуться в атестовану е, держстандартом лабораторію і проводиться дослідження компонентного складу якості газу.
А от Валерія Дежина переконана, її газовий котел зіпсувало неякісне блакитне паливо. Останнім часом дівчина помітила, аби нагріти воду, потрібно вдвічі більше часу, ніж раніше. З газової плити язички полум'я не цілковито сині, як мають бути при згоранні газу, а то жовті, то навіть червоні. У народі кажуть, це перша ознака, що вас дурять.
Включаєш гарячу воду, вона п'ятнадцять хвилин йде холодна, потім дві хвилини гаряча. Вмикаєш газову плиту, газ може бути різнокольоровий, може йти дуже слабкий, може йти дуже сильний. Ми викликали майстра і мені сказали, що це скоріш за все із-за неякісного газу, але ну, довести це ну, просто ніяк, а ремонт котла обійдеться десь ну, приблизно в п'ятсот гривень.
Спеціалісти підтверджують, через неякісний газ швидко виходять із ладу імпортні котли, які дуже чутливі до різних домішок. Сергій Грегор консультує власників газових установок уже чотири роки. Каже, останні два тижні дзвінків побільшало в рази.
Забруднені форсунки, зіпсована газова рамка або зламаний котел – усе через неякісний газ. Крім того, клієнти Сергія скаржаться, котел, на якому роками не змінювали налаштування, чомусь споживає більше.
Якщо він ісправний, але якщо минулого разу він використовував в місяць, там, допустимо, двісті кубів, то по якій причині цього року, в цей зимній період, збільшилась потреба на відсотків тридцять? Тобто можна вважати одну із причин ту, що якість газу не відповідає тим нормам, стандартам.
Основний критерій стандарту якості – теплотворна здатність газу. Вимірюється вона калорійністю, яка за українським стандартом має бути не менше семи тисяч шестисот кілокалорій. До наших домівок газ потрапляє з чотирьох магістральних газопроводів. У трьох з них калорійність складає сім тисяч вісімсот. Це на двісті кілокалорій вище за український стандарт і на шість сотень нижче за мінімальний європейський. Через це, мовляв, імпортні газові котли забиваються домішками, а якщо вчасно не провести техогляд, то й ламаються.
Люди жаліються, що червоним горить. Причина в чому? Причина більше всього в тому, що несправне обладнання, значить засорені камфорки, не відрегульовано правильно повітря, подача повітря. Для того, щоб забезпечити повне згорання газу, треба співвідношення десь один метр кубічний газу до десяти метрів кубічного повітря.
У Європі проблему з якістю вирішують так. Постачальник відправляє споживачу рахунок, де зазначені кількість спожитого газу і теплота згорання. За цими двома показниками – кількістю і якістю спожитого газу – і оплачуються рахунки. А в Угорщині та Польщі на прохання споживачів забирають проби для визначення якості газу безпосередньо в помешканнях. Там вважають, що газ, який йде газопроводами, може відрізнятися від того, що доходить до помешкань.
Федоре Григоровичу, ми знаємо, що в Європі європейці, от вони платять і за якість, і за об'єм газу. А у нас, ви вже неодноразово піднімали цю тему, що у нас, виходить, ми платимо якісь нереальні тарифи і незрозуміло, за що платимо. Чому у нас так?
Ну, по-перше, я хотів би нагадати телеглядачам всім, що взагалі тарифи – це <clears throat> якась, ну, чорна діра, взагалі, у, взагалі, що це неможливо зрозуміти, чому ми платимо стільки, як ми платимо і саме за який газ, якщо беремо тему газу, але це стосується, до речі, можемо окремо поговорити про електроенергію, про воду, там аналогічні питання, можливо, іншої площині, але аналогічні. Зараз. От, от, наприклад, для мене незрозуміло. Нібито нам кажуть, що ми великі патріоти і не будемо закупати газ у Росії по двісті сорок, а будемо покупати хай по двісті вісімдесят, але у Словаччині реверсний, а не будемо агресора. Але ж цей газ, що по двісті вісімдесят Росія поставляє в Словаччині, і Словаччина все рівно розраховується з Росії, а ми на сорок доларів платимо більше. Тобто це взагалі перша незрозумілість, чому ми повинні, все рівно Росія свої гроші отримує, але ну, кінцевий споживач програє, тому що дорожче платиме. Інше питання, нам не зрозуміло, чому газ у Словаччині вже на сьогоднішній день приблизно на сто доларів, ну сто євро тисячу кубометрів майже дешевший, як на Україні, якщо ми його отримуємо, де дівається оця різниця і так далі. Окреме питання – це якість газу. Ситуація, ну, не то, що незрозуміла, кожен, якщо раніше, можливо, менше уваги звертали наші, ну, громадяни, тому що ціна ще була така допустима і можна було якось сімейного бюджету зробити, але то, що ми отримали, ці тарифи, які ми отримали сьогодні, це фактично кожен громадянин України е, ну, стикнувся з величезною проблемою фінансовою, але ж зарплати не індексувалися, заробітні не підвищувалися, а ціни за енергоносії стрімко зросли. Тому ця тема набула актуальності, і я дуже вдячний вам, що ви також долучилися до обговорення, тому що це дуже важливо і стосується кожного українця, кожного, кожного громадянина нашого.
Знаю, що ви проводили такий елементарний, але все ж таки експеримент от на якість газу, тому що ну, споживач насправді він не може визначити оцю якість газу, але в принципі за ті, наскільки він якісний, ну, у побут, у побуті все ж таки можна визначити. От поділіться цим з нами.
Да, це я давно вже давно помітив, давно піднімав це питання, але я кажу, що були тарифи такі, що, можливо, не було це актуальне питання, але я давно помітив, е, ну, по, часто доведеться, доведеться щось готувати в Словаччині, то по роду своєї роботи і діяльності я зараз. І е, в мене були багато випадків, що тільки, ну, наприклад, жарю яєчню. Я, ну, підсвідомо собі розраховую, що там через декілька хвилин треба там щось помішати, чи передивлюся, вже згоріло. Потім я, ну, і багато так, на, просто на, елементарно на кухні я просто бачу, що це зовсім навіть по кольору, по кольору цей газ, який ми отримуємо в Словаччині, зараз Україна, він же і в Словаччині доходить до газових плит, ну, в Словаччині, один і той же. І е, просто я взяв секундомір і зробив ще рік тому, ну, при одній же тій же кімнатній температурі, при одній же температурі води, я не полінувався початкову температуру води виміряти, взяв три літри, відміряв, такий же чайник, така ж модель плити, засік. У мене вийшло, ну там декілька, я там, можливо, секунд, там я не точно, але, грубо кажучи, в два рази скоріше закипіла, закипів чайник. Що з цього випливає?
Можна відкидати там формули, та то, що ми платимо вдвічі більше за той кубометр газу, який згоряє у нас у домівках, ніж в Словаччині. Це значить, що ну, це просто катастрофа. І це питання, яке на сьогоднішній день надзвичайно важливої державної ваги набуло, і тому мені здається, що треба про це говорити, піднімати це питання.
Ви говорите, що це, в принципі, і в Словаччині, і в нас це той же самий газ. Тобто зі Словаччини він йде до нас реверсом, а що тоді трапляється з цим газом, доки він до нас доходить? Чому він нижчої якості?
Ну, е, е, ну, є такі дані, що ми на сьогоднішній день більше отримуємо, найбільше газу отримуємо в Словаччині України. Ну, Словаччина отримує від Росії, ми в Словаччині. І, е, але в наших домівках, в наших газових котлах, колонках і на газових плитах ми отримуємо не той газ, значить ми отримуємо не той газ, який отримали на вході. Що, що з цього випливає? Що є вузли, пункти, насосні станції, де цей газ перемішується або з дуже неякісним газом, якимись відходами або су-, су-, супроводжувальними газами. Це виявляється, я так трошки подивився, досить складна така система, і там не, не, ми не тільки газ добуваємо, ще якісь там суміші газоподібні. Їх там треба, ну, відділяти від основного газу, але можливо не відділяється це. Потім, можливо, одні кажуть, ну я з точки хімії, я не хімік, я не знаю, можливо, там і підкачується повітря. Наші лічильники крутять кубометри газової суміші, і ми платимо за газову суміш. То, що вона не відповідає калорійності порівняно з тим газом, який ми на вході, наприклад, з-за кордону отримує України, це очевидний факт. Це кожна домохазяйка, кожен, у кого є котел, кожен, у кого є колонка газова, всі це ми відчуваємо. І це, ну, не, не, не треба займатися окозамилюванням, що цієї проблеми немає. Якщо вона є, треба її піднімати, тому що е, це або питання, е, ну, може це Україна, ну, ми примушені от таке робити, для чого, але тоді ціна цього газу має бути відповідна. Ми платимо не за якісний е, енергоносій.
От щомісяця Закарпат, Закарпатгаз вивішує дані про той газ, який був закачаний, тобто тим, яким ми користуємося кожного місяця. Останній був за квітень. Чи можете ви охарактеризувати ці якісь характеристики цього газу, який ми маємо?
Ну, е, я знаю, на сайті вивішуються е, характеристики газу. Е, я відповім вам на ваше запитання також запитанням. Скажіть, будь ласка, організація, яка закуповує газ, яка його продає, і служба, яка робить цю експертизу і публікує ці дані в одній установі. Ви можете, будете довіряти ці, цим даним? Я, наприклад, <laughs> сумніваюся. Це буде, має бути експертиза, як мінімум, незалежна, з колосальною відповідальністю за те, якщо будуть занижені показники, а вона, це публікується службою, яка є в структурі, приватній структурі, у нас облгази, приватні установи, ті, яка купує, продає і сама робить експеримент, сама публікує про свою якість. Ну, що тут можна говорити? Це все рівно, що супермаркет сам публікує про якість своєї продукції, яка, можливо, і неякісна. Ну, це ж має бути незалежна служба. Тому я е, не вірю, не вірю, думаю, ні, з цих, саме з цих причин, тому що немає, я не вижу незалежної експертизи. І е, дуже б добре, щоб незалежні структури могли це перевірити. Я думаю, зараз, можливо, зробити такий, ініціювати такий експеримент. Я вже бачу, як юристи відповідних установ будуть казати, що це треба комісія, що обов'язково представник плату, що це треба забор, це фахівців. Вибачте, можна зробити, це можуть зробити і науковці. Якщо там будуть великі різниці, це вже є приводом робити незалежну таку державну експертизу і робити відповідні висновки. Це повинна зайнятися цим не фізична особа, не підприємець, ніхто. У нас ми обрали, давайте не будемо там великі якісь там масштабні проекти робити всеукраїнські. Давайте подивимося, займемося нашим рідним містом, обласним центром Ужгородом. Ми обрали міську раду у нас в Ужгороді, і там є виконком, мер, які зобов'язані і наняті громадою, обрані громадою, і зобов'язані захищати інтереси саме Ужгородської громади. Так от я подам запит, звернення відповідне зади для того, там є юридичний відділ, служба, щоб офіційно міська рада подала позов до суду або незалежно і замовила. Я думаю, що це не будуть не дуже великі витрати, але вони окупляться в мільйони разів. Замовила відповідну експертизу. Ми її проведемо, доб'ємося, що це має бути замовник міської ради, офіційна, офіційне представництво нашого міста. І якщо ми побачимо там розбіжності, будемо рухати цю справу для того, щоб зробити, добитися справедливості, по-перше, покращити якість газу, тому що це проблема велика, вона тягне, що ремонтуємо ми прилади, вони не настроєні на, на такий газ, їх треба ламати, ці всякі там клапана, насоси газові, які у нас побутові, вони всі виходять з ладу. Це ну, дуже серйозна проблема. Ще ми не навчилися жити без газу. Більшість, переважна більшість ужгородських користується газом. На дрова у багатоквартирках не перейдеш.
От чи не думаєте, що якщо буде от судова справа стосовно і тарифів, і от калорійності газу, чи не почувши це ужгородці і закарпатці, чи не перестануть платити за цей газ?
Я не бачу цього, цього страшного. Навпаки, я би в позові записав вимогу на забезпечення позову до проведення експертизи і вирішення справи по суті, зупинити нарахування. Ну і що? А що тут такого? Ну, якщо судова справа якимось чином програється, тому що ми розуміємо, проти кого ця справа, це величезні гроші олігархи, це дуже серйозне питання, це ж можна ланцюгова реакція може, може бути по всій Україні. Інші громади можуть підняти, це колосальні збитки людей, які вже звикли продавати нам повітря. І е, ми розуміємо це. Але ну нічого, потім донарахують, від цього нічого не міняється. Але якщо припиниться на час розгляду справи, то зацікавлені будуть ці приватні установи, які продають нам ці носії, щоб це скоріше розглянули. Вони будуть самі добиватися. Ну, хай переглянуть, хай скоріше буде. Тобто всі від цього виграють. Я не бачу тут нічого.
Хто ж у нас може, тобто це треба в Київ подавати, експертизу проводити, чи хто у нас може провести цю експертизу?
Я, я вчора, ми, ми вчора, ну, я не хочу зараз видавати установу, до якої я планую звернутися. Це дуже серйозна, дуже поважна установа. Якщо ми зараз її оприлюднимо, розумієте, я боюся, що е, ну, будуть вже впливи на неї, і ми не ту експертизу отримуємо. Е, є варіанти, щоб спробувати, адже ви розумієте, що, яка колосальні кошти, і що залежить від цього, ну, що може наслідками цієї експертизи бути. Це, це мільйони, мільйони е, повернутих, повернути в державний бюджет і громадянам України е, ну, коштів від тих, ну, хто ну, сидить зараз на цьому газі.
А якщо міське керівництво не зреагує на це і не буде подано ні позову до суду, ні експертизи проведено?
Треба просто, ну, цю міську раду розпускати. Виконком все це розглянув. Бо це, це, ну, знаєш, що не будуть, бо це обов'язок. Так закон про місцеве самоврядування, міська рада і всі органи, які обрані, зобов'язані, вони захищають інтереси громади. Їх для цього громада обрала. Ну, я це питання навіть не пропускаю. Це якщо буду, ми повідомимо громадськість обов'язково, чи буде саботаж, чи буде відтягування, чи будуть якісь шукатись приводи, ну, оприлюднимо це. Ну,
Тобто, я так розумію, ну, це питання також потребує громадського якогось контролю. Будете долучати.
ну, обов'язково. Ми на, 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 на етапі я е, вже отримав пропозиції від, ну, великої групи, будемо сказати, активістів наших міст. Мені я дуже вдячний, хочу, хочу подякувати активістам, які відгукнулися на е, мої роздуми з цього приводу на моїй сторінці у Facebook. Дуже багато пропозицій, які готові підтримувати, контролювати, ходити. Навіть е, Десь біля п'ять-шість юристів написали мені приватні повідомлення, що готові юридичну допомогу у складанні документів, супроводжувати процес. Я думаю, що всі, хто долучиться до цієї справи, ну, зроблять, є, є патріотами і держави, і нашого міста.
От ми говоримо про якість газу, яка повинна бути якість цього газу, принаймні в Європі, у Словаччині, яка вона? Якщо говорити якимись кількісними показниками.
Ну, ми можемо там про джоулі говорити, калорії, там, там складні формули і так далі. Це буде мало зрозуміло для цього. Є, ми отримуємо газ на вході. Маємо формулу розрахунку ціни газу. Добавляються накладні витрати. Якщо у цій формулі і закладена та вартість газу, яку ми отримуємо на вході, тоді на виході ми маємо той же самий газ. Хай ще будуть витрати, там транспортні є ж, накладні витрати. Якщо саме той газ у формулі є, то тому ми його маємо отримати на виході. Якщо ми за неї платимо. Якщо ми отрим... Якщо у нас у формулі розрахунку тарифів не той газ, який ми отримуємо, а інший якийсь газ, про який ми говоримо, що він неякісний, ну так його ціна не має бути такою, як, як ціна того газу, що ми отримуємо в цій формулі. От і все просто, це треба і порівняти. Хочу сказати, дуже цікаво, я недавно говорив, знаєте, що формується ціна на газ? Ну, наприклад, Росія є собівартість, там видобутку невелика, як і в Україні. Ми кажемо, що український газ собівартість там двадцять-тридцять доларів. Виявляється, що собівартість газу, верніше газу, який продається, входить на вісімдесят відсотків чи сімдесят відсотків вартість попередніх робіт на його, до його видобутку. Тобто це геолого-розвідувальні роботи, пробні там ці буріння, скважини, транспортні, якісь, не знаю, чартери, комісії, проекти, які до видобутку газу можна що хоч записати, хто його провів. І оця вартість, виявляється, і складає до його видобутку більше половини, ніж то вартість газу, коли ми його отримуємо з труби, і її хто проконтролює. От виявляється, тут, ну, це дуже серйозна тема.
Ну, який відсоток словаки, наприклад, чи європейці з інших країн платять зі своєї зарплатні за ці ж комунальні послуги, не обов'язково тільки за газ, а за комунальні послуги, тому що у нас в Україні виходить, що це практично вся заробітна платня має піти тільки на комунальні послуги.
Ну, я вам скажу, я вам скажу, мінімальна заробітна плата в Словаччині на сьогоднішній день десь там було останнє підвищення, може точно не знаю, біля чотириста євро, чотириста двадцять — чотириста сорок євро, це мінімально. Середня десь шістсот п'ятдесят, шістсот, ну, біля шістсот євро. За трьохкімнатну квартиру, ну, утримання трьохкімнатної квартири, Ну, там платиться, якщо середньо взяти за рік, на рік розкидати цей газ, що взимку на опалення йде, ну, я думаю, до ну, сто, сто п'ятдесят євро можна вкластися за всі комунальні.
Якщо зачепити ще таку тему, у нас теж є і вода, і електроенергія, про їхню якість. Ми теж, споживачі на неї скаржаться.
Є багато питань. От, наприклад, взяти воду, це взагалі, якщо, ну, дані неофіційні, бо я їх не міряв, але знаю від фахівців. Якщо взяти облік, ведеться облік, тільки він теж не оприлюдниться, оцей облік би треба оприлюднити, чи він офіційно, облік на лічильниках, коли ми добуваємо воду з скважини або беремо з каналу, яка там переміщується, яка подається на вході в місто. І подивитися суму показників всіх лічильників за місяць, які місто, ну, спожило. спожило. Так, це і ми отримаємо колосальні, колосальні втрати. Оці цифри не будуть співпадати. Ну, в ідеалі вони мають співпасти або бути ці, що люди трошки менші, бо, ну, якісь втрати мусять бути. Це колосальне. Тобто ми, ужгородці, ну, в тому числі, я думаю, це характерно для багатьох міст України, платимо за безгосподарність, за втрати, за воду, яка пішла в водостоки, в каналізацію, це яка в прорухах, в чопиках, це як наші труби, там забити сотні водопровідних труб у місті забито колишками дірочки, розкопають колишок, забили, закопали, потім знову. Це ми, і, а це, ну, треба відшкодовувати, це ж треба качати, електроенергія, вод, ну, вода, затрати. А це ми все оплачуємо з власних кишень. Ну, половина, думаю, води безгосподарності наших е, господарників в місті оплачують прості громадяни. Що стосується електрики, то, ну, кожен може поміряти. Ну, я декілька разів е, теж це робив, ну, напруга у нас, можливо, не відповідає. Ну, є зараз настільки складні і лічильники, ну, мені важко сказати, чи вони враховують це в нарахуванні кіловат годин, те, що ми напругу невідповідно маємо, що частота струму не п'ятдесят герц, а сорок дев'ять, сорок, а це колосальні також недоотримання. Я не можу з технічної сторони, тому що вже зараз такі лічильники вже ми маємо, що передають по інтернету, радіосигнал про показники, вже не треба ходити перевіряти, звіряти. Я не знаю, можливо, нові лічильники вже це враховують, але ті по тим старим лічильникам, ну, кожен може поміряти вольтметром, там, я не знаю, амперметром, і я впевнений, що у кожній другій, третій оселі, а можливо, в кожній будуть відхилення від норми.
Якщо говорити про воду, наш же водоканал – це теж комунальне підприємство, і ви казали про відповідальність влади, про те, що вона зобов'язана, в принципі, в неї, вона наділена обов'язками владою для того, щоб захищати наші права. Ми маємо той же водоканал, який має мільйонні борги і вже роками, і не справляється з цим, влада не справляється вже роками з цим.
Вона не вона не зацікавлена в цьому, чи в чому причина?
Ну, я не, не, не розбирався ну, глибоко з роботою водоканалу, але я знаю міста, і <laughs> ми маємо приклади, от переїдьте тридцять кілометрів в Михайловце, переїхати, переїдьте там в Кошице чи куди, і в деяких місцях, де порядок у цьому, де в цьому порядок. Тобто, і, і, ну, чому ужгородські, я недавно прочитав, що ужгородські тарифи майже чи не найвищі у державі за воду. Є питання, що в Ужгородці, що більше споживання, ну, всі майже приблизно однакова структура споживання. Тому, ну, значить, треба, є вхід води і вихід води, є ціна. Значить, біда посередині, біда в менеджменту. Біда в адміністрації, в менеджменту, в відповідних пріоритетах виділення коштів міського бюджету. І все, треба цим займатися. От е, в Словаччині е, не тільки одна фірма, ви можете з декількома фірмами піти заключити угоду на постачання води, газу, електроенергії. Там є вибір, і там приходять пропозиції з меншими тарифами, і ви можете обирати, і, мабуть, розірвати договір, переходити до іншої фірми, якщо вас щось не задовольняє. А у нас ви маєте вибір? Немає. Та й от звідси все. Якщо є монополіст, толку не буде. І відповідальність.
От нинішні сьогодні реалії, наші тарифи, вони зобов'язують нас до якоїсь енергоощадливості. Я знаю, доки ви були очільником УЖНУ, ви приділяли енергоефективності велику увагу. От що ви порадите нині от керівникам підприємств, навчальних закладів, що потрібно зробити, щоб була оця, щоб була ця енергоощадливість, енергоефективність?
Ну, е, обов'язково, ну, треба кожен день цим займатися. Так ми, е, ну, Ужгородський, Ужгородський університет, це можна порівняти навіть, ну, якби з Ужгородом, от там величезне господарство, майже шістдесят різних будівель і так далі. Ми за півроку навели порядок з енергообліком спочатку, потім ну, великі заходи зробили енергозабезпечення, поміняли всі котельні, ці страшні, завезли нові, потім їх, правда, рік іще цілий рік підключали, але, ну, величезна робота зроблена і ефект не забарився. Ми витащили університет з боргової ями і можна було давати на розвиток університету. Тому кожен керівник на своєму місці повинен, по-перше, зробити інвентаризацію своїх витрат і подивитися, де в нього, взяти хоча б елементарний тепловізор і подивитися, де в нього втрати того ж самого тепла. І це ж всі повинні розуміти в колективі, якщо це державна установа, що кожен це має вболівати за це, тому що, да, держава оплатить рахунки, тобто ніби кожного не стосується, але оплатить рахунки, але тоді менше буде на розвиток міста, на розвиток того дитячого садка, школи. Ці гроші підуть на оплату ну, заборгованості за енергоносії. А якщо приватна установа, всі повинні зрозуміти, що це їхні гроші вилітають в трубу. Просто треба бути на кожному, на кожному робочому місці має бути очільник, має бути, ну, вболівати за, в цілому за своє господарство. Якщо це буде, якщо він прийшов просто пожинати е, плоди чиїсь або ну, з іншою метою, ну, тоді треба виганяти таких людей.
Федоре Григоровичу, дякую за розмову. До побачення.
Дякую вам за те, що ви такі актуальні теми підтримуєте, і е, я думаю, що всі разом ми зробимо багато доброго.